Добрий день, малята! Подивіться, а хто це заглядає до нас у віконечко? Правильно, дітки, це гарне наше сонечко посміхається до вас і хоче з вами привітатися. Добрий день, малята! А давайте ми сонечко покличемо, давайте. Заглянь, заглянь, сонечко, до нас у віконечко, тут малятка граються, тебе дожидаються. Дітки, а давайте ви всі по черзі підійдете і з сонечком привітаєтесь і скажете, як вас звуть. Підходьте, будь ласка, до нас. Добрий день. Як тебе звати? Маринка. Добрий день, Сашунька. Добрий день, Іринка. Ой, які ви молодці, всі знаєте, як вас звати. Яке гарне сонечко до вас завітало, дітки. А з ким ви познайомились, дітки, сьогодні? З ким? З ким ви познайомились, з ким ви привітались? Із сонечком, правильно, дітки, молодці. Дітки, ось сонечко пригріло і на подвір'я у нас. Дивіться, хто в нас тут вийшов. Гарні курчатко і курочка. Мама курочка і гарне курчатко. Як курчатко каже, як? Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. А курочка як каже? Ко-ко-ко-ко-ко. Дітки, а давайте ми з вами поімітуємо їхні рухи. Як курча, курочка крильцями махає. А ну давайте покажемо. Давайте ручки біля себе і ось так зробіть ручками. Раз, два, як курочка крильцями. Раз, два, раз, два. Ой, які ж ви молодці. А як курчатко зернятка з курочкою клює? Як? Давайте пальчиками постукаємо. Ось так, ось так. Дзьоб, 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 дзьоб. Ой, поїли зерняток. Ось так. Молодці, дітки. Крильцями помахали, зернятка гарненько поклювали. Дітки, а як курочка кричить? Як вона кричить? Ко-ко-ко-ко-ко. А як кричить курчатко? Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Курчатка є мама. І у вас, кожного з вас, теж є мама. Дивіться, ось у мене є така картинка. Це картинка «Сім'я». А хто тут на картинці зображений? Давайте ми з вами подивимося. Хто тут, дітки, у нас є? Це хто? Тато, правильно. Це хто? Мати. А це хто? Так, це ви. Це маленька дитинка, да? Тато, мама і дитинка. У нас на картинці Дітки, сім'я. Дітки, а яка мама? Яка мама? Скажіть, яка у вас мама? Правильно, красива, люба, добра, мила. Дітки, а за що ви свою маму любите? За що? Що ваша мама вміє робити? Що вона робить удома? От, давайте розкажемо віршика про маму. Хто розкаже віршика про маму? Мамо мила, мамо люба, мамо дорогенька, я люблю тебе, матусю, я твоя маленька. А ось ще хтось розповість нам віршика про маму. Ви вивчили, знаєте віршики, вдома розкажете своїй мамі. Віршики про маму. Лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить і голубить. От така в нас гарна мама. А давайте, дітки, ми з вами подивимося, що ж ваша мама вдома робить. Дивіться, що це мама робить? Що вона робить? Це вона миє підлогу, так? Так. А тут що мама ще вдома робить? Що вона робить? Купає вас, так, дітки. А ще що мама вдома робить? Допомагає вдягатися. Так, правильно, вдягатись. А ще що мама з вами робить, дітки? Що вона ще робить? Шиє вам одежу, да? Шиє одежу. Все мама вдома робить. Шиє одежу для ляльки вашої, да? І для вас шиє, і для лялі шиє. Ось така мама у вас роботяща. А ще мама з вами що робить, дітки? Грається, правильно. Мама з вами грається в м'ячика, ось квіточки збираєте, мамі даруєте. Все, мама дуже гарна і чудова, і трудяга. Да, все робить по дому, все трудиться і трудиться. Ой, мама, мамі я найкращі квіти подарую, бо найбільше в світі маму я люблю. Дітка, а тепер сонечко запрошує вас теж на прогулянку з нами. Ось, давайте, підемо з вами. І так, як курочка із своїм курчатком на подвір'ї гуляє, так і ми з вами погуляємо і хороводи з вами поводимо. І мамі гарного віршика ще раз розкажемо, добре? До побачення! Пішли.